27 вересня нам 10 років, і магазин «Шкатулочка» запрошує вас відсвяткувати це свято разом з нами. Це були непрості 10 років. Вони вимагали від нас багато сил, витримки та праці. Так, у цьому шляху було місце і для радості, і для труднощів. Але поруч завжди були ви, наші клієнти. Саме ви підтримували, надихали і давали сенс усім нашим зусиллям. Ви повірили в нас, оцінили нашу працю, полюбили «Шкатулочку» і зробили її частинкою свого життя. Без вас цей шлях був би неможливий. Тому цей ювілей не лише наш, це наше спільне свято. Адже «Шкатулочка» живе завдяки вам і для вас.
У суботу та неділю ми з радістю чекаємо на вас. Пригостимо ароматним чаєм, кавою, солодощами і тістечками. Проведемо лотерею з подарунками, де можна отримати набір спиць, набір гачків і набір для творчості. Подаруємо гарантовану знижку 5% при покупці від 500 гривень.
Приходьте святкувати разом з нами. І нехай цей день буде щирим та теплим, як наша подяка кожному з вас.